І тоді я йому сказав те, що зараз скажу вам, а свідки ці 17-16 людей, які сидять, Козлової не було, тут в залі. Шановний представник з Києва, зараз політика в державі побудована таким чином, що те, що вигідно Києву, абсолютно не вигідно Чернівцям. І якщо постане питання, як голосувати, я буду голосувати за Чернівці. Якщо ви вважаєте мене зрадником, можете мене записувати вже в тушки. Я сказав це в грудні 2010 року. На картках називається. Розумієте? От вам відповідь на питання друге, політики. Далі. Попередня злочинна влада. Пан Каспрук не хотів називати прізвище. Хто вона? Персонально. Президент Янукович, його міністри, секретар Чернівецької міської ради Михайлішин, колишній, начальник виборчого штабу партії регіонів Кушнірик, директори департаментів, начальники відділів, вчитель математики Антоняк. Хто вони? Злочинна влада. Якщо ми вже говоримо, називайте прізвища і показуйте пальцем на цю людину, шановні. А сказати просто злочинна влада? Вибачайте. Наступне. Якщо президентом стала людина, за яку я не голосував, причому замітьте, ви мені можете вірити, можете ні. Я прекрасно розумію, що люстрації буде дві. Я як людина віруюча знаю, вона буде тут, зараз, і прийде мій час, вона буде там. І я знайду слова для всіх. І для вас, і там. Ви можете мені не повірити. Це ваша справа. Але я зараз скажу те, що думаю, те, що роблю, і в чому я завжди був впевнений, що я роблю правильно. І третя теза. Наклеп на студентів Чернівецької міської, які стояли тут 2 грудня 2013 року. У всіх країнах, де були революції, вони робилися руками молоді і студентів. Майже всі. Але абсолютно в всіх країнах їх використовували. Ми винятком не стали. І те, що чим ми були свідками, всі тут сиділи, при всіх камерах, що відбувалося в цій залі, всі прекрасно бачили.
Всі прекрасно бачили, що відбувається, шановні. І прекрасно бачили, що відбувалося після того у Франківську, в Львові, в Тернополі, де горіли ОДА, міліція, прокуратура, СБУ. Я був проти цього тоді, і я проти цього зараз. І слава Богу, що в Чернівцях цього не сталося. І заяву в прокуратуру було написано тільки з того, що демократія і анархія – це різні речі. І використовувати молодь, шановна опозиція, нинішня і колишня, вона і зараз опозиція, не потрібно. А тепер останнє. Вчора у мене на паркані ось цей клаптик паперу. А тут є надпис. От я його збережу, тому що він для мене дорогий. І прочитаю вам всім.
Шановний народ, депутат, шановний народ депутат, що на Майдані теж була анархія?
Ярослав Михайлович. Наведіть порядок.
Так, я прошу всіх присутніх заспокоїтись. Ми даємо слово всім, будь ласка.
Ярослав Михайлович, в інтернеті розповсюджують списки ворогів, проти яких можуть діяти неадекватні люди. Ви в цьому списку. Будьте обережні. Ваші колишні ученики написали, учні правильно. Я відповідав за цифри 11 Б класу. От ради цього, шановні, я ще тоді подумав, мене депутатський квиток не тримає, шановні. Я його хотів здати, але коли я побачив інтерв'ю цієї молодої людини, студента, і його особисту сторінку, вибачте, я цього не зроблю. Дякую за увагу.
Дякую. Так, я прошу, я зрозумів, ні, слово надаю, просто щоб ви зрозуміли.